Всім доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі, і це проект без обмежень «Моя сукня». І це мій черговий звіт, і що ще вам хочу розповісти. Я хочу вам розповісти, що свою сукню я дов'язала до підрізів. Уже навіть відділила ці підрізи. Потім я перезняла все це на декілька спиць на цим на дротиках. І для того, щоб приміряти його на себе, як воно буде виглядати. Але що я вам хочу сказати, так як воно виглядає, мені не подобається. По-перше, чому не подобається? Можливо, тут, можливо, тому що це резинкою в'язане, воно так не, не лягає отут, де плечі. Можливо, це оця кетлівка якось тут щось міняє. Я не знаю, що тут цей. Я тут і росток вив'язала такий доволі е, великий. Я і розвернулась по передній частині декілька разів для, для того, щоб е, заглибити більше цю е, перед, виріз горловинки, але, але отут воно, ось бачите, якось є, отак воно і збирається на тілі. І не то, що би воно, якщо його розтягнути, воно хорошо сідає. Але я не впевнена, що це плаття хорошо потягнеться. Я вже подумала, пов'яжу ще трішки і подивлюсь, можливо, вони, донька каже мені, можливо, від важкості плаття, воно саме потягнеться. Але я в цьому дуже сумніваюся, тому що воно, це ж плаття резинкою, воно не буде на мені просто обвисати. І щоб воно потягнулося, воно все одно десь то обляже фігуру, десь що, і я дуже-дуже сумніваюся в тому, що воно розтягнеться і отут не буде збиратися. Тому я приймаю таке рішення розпустити це все в'язання або розпочати плаття нове з нових, з нового мотка. Я вже вив'язала два мотка і ось підключила вже третій. Робота зроблена <laughs> не маленька, але воно лягає трішки не так. І я вже подумала, можливо, воно за рахунок того, що тут резинка і стягує, воно не розтягується не так. Я подумала, що я розпущу його аж сюди до кетлівки. І оцю частину до підрізів я зв'яжу просто лицьовою гладдю. А вже від підрізів я зроблю це резинкою, і воно піде собі далі в'язатися резиночкою. Це плаття, для того, щоб воно не розтягувалося просто від лицьової гладі. Резинка все-таки, як не є, вона буде стягуватися назад. І І, і, і. І я дуже думаю, що в мене все вийде. Так, як я задумаю. Побачу, або я це розпущу, або я почну наново, і я вже не знаю, чи мені робити цю кетлівку, чи не робити, чи зробити мені е, круглу кокетку тут. Ой, коротше, я на новому старті цей процес буду розпускати. Не хвилюйтеся за мене, я не в трансі, я дуже е, спокійно все це розпускаю і починаю заново, або дещо перев'язую. Просто я зараз замислилася, як же мені це краще зробити. Так, то воно тут все лягає, вистачає петель, е, рукава, все, все я приміряла, все дуже добре. Все мені подобається, окрім оцієї частини, де я так сподівалася, що за рахунок оцих е, розворотів, за рахунок е, оцього ростка у мене не буде отут топорщитися. Але ні, все, нічого так не вийшло. Можливо, це за рахунок того, що воно резинка і сильно стягує, тому що так воно, дивіться, як гарно розтягується, і, і все нормально. На мені воно дуже добре виглядає, коли навіть отак розтягнуте. Але отут мені дуже не подобається, тому я думаю, що я це розпущу. І так, <laughs> до скорих зустрічей, до наступного відео. Я планувала по суботам, але трішки в мене не вийшло, тому неділя я знімаю це відео і сподіваюся, що я вам його вигружу сьогодні. Але будемо чекати нового звіту і мого нового старта, а можливо переробленого цього. І так, до скорих зустрічей. Пока-пока.